Пробуй по смаку, пробуй. Зараз буде масло, ти що? Думаю, треба відлити половину, бо, типу, я, я доколотаю, не можу, не доколотаю стільки масла. Нащо мені стільки масла, якщо мені треба там чуть-чуть його. Колотав, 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 а там вже масло зробилось.
Страва з філе карася. Е, я розумів, в чому була підвох в цьому, в цій страві. Тобто ця риба дуже кістлява, і вона теж була без е, ліміту часу.
Так, хто чим займається?
Е, шукай карасів.
Я що роблю?
Карасів в холодильнику.
І Юрка каже, що мені робити? Карасів хотів він робити. Каже, ні, Юрка, роби картошку. Каже, давай я хоч почищу. Каже, на, чисто.
Юра,
Та ну я ж не їв. Це ж бачиш, така яка, яка, кля, яка клята риба, а?
я вся в луски тепер. І ця вся луска падає, м, бризкається мені, падає мені в ліцо. Моє, моє обличчя, яке накрасили красиво.
Чуєш? Філе це філе, понятно, но тут все равно будут косточки. Нам надо.
Ну це карась, це карась.
Да, да.
Каже, в мене тут будуть кості поверх філейки, то я їх зріжу. Каже, візьми пінцет, повибирай. Каже, добре.
Так, з чим е, ідея карася? Можна, или у тебе є ідея яка?
Е, візьмемо білі гриби, візьмемо опята.
Угу.
І обжарим в муке карася, добавим лука, лука.
На подушки, да? Вони е, почали робити, я там давав якісь совети, говорю, давай може так, давай може так, давай етак, знаєш, типу, ні, мене ніхто не слухав, типу, робили своє. Ну окей, типу. Нож когось можна буде взяти?
Голубці з брюссельської капусти. У нас Поліна там, типу, з пальчиками поставили на ці голубчики.
Едік, іди своїми пальчиками закрути, закрути нам голубці.
Від моїх пальчиків тільки жінки кайфують.
Я взяла брюссельську капусту, значить, положила ма- трішки начиночки і заворачувала, як шаурму заворачують. Типу, отак от чик, потім чик, а потім ще отак чик-чик-чик, а потім ще ножичком отак чик-чик-чик і все.
Полінка, ти головне не обійся. Міні-їда для міні-людей.
Головне, щоб оцінка була Максі.
Щоб ви розуміли, капуста он така, листочок он такий, начинки он тулько, як мікрокухня якась. Голубчики отакі от виходять. Я такі нігда в житті голубці не робив. Віка,
Тут у нас голубці, а ти за Віку думаєш. Думай за свої голубці спочатку. А за Віку будеш на курілки думати.
А, а це на пену? Ну да.
Вони собі там щось розкидали обов'язки, Данко щось там бачу собі робить, Вікуля, що там теж кілішманить, Артем. Я така говорю, стоп, команда, говорю, що я маю робити в цій історії?
Віка, да. Прибери на столах, будь ласка.
Хорошо, щас,
Тільки питаю у кожного, щоб, щоб нічого...
щас. Щас все буде, ма хороше. Боже, наскільки я себе сьогодні чувствувала лишній просто, ну от правда, ну типа мені було дуже некомфортно.
Коли зайшла третя команда, я подумав, що нарешті ми перестанемо їсти торти, а буде їсти їжа якась солена, ось, але це виявився все ж таки бенто-торт, просто такої форми, відкритої. Я... Це виглядало як бутерброд, ось такий великий, смачнющий, насичений бутерброд, який я хотів би з'їсти. О, це Сендвіч-торт?
І швидкий. Да.
А, так.
Бутербродик, коханий.
І Олеся почне розказувати про наш,
нашу концепцію.
Чому презентувала Олеся? Олеся дивилася «Холостяка». Олеся знає Олександра, знає Інну. Вона знає історію їх. Я думаю, краще хай буде Олеся.
Наша концепція складається з того, що це аркуш паперу. Ми знаємо, Олександр, про те, що ви письменник, ми знаємо про те, що ви займаєтесь каліграфією. І наша концепція складається про те, що ви пишете це білий аркуш і ви пишете історію свого кохання.
Я написав зараз одну книгу, а роботу над другою тільки ось планую починати. Ні, вже почав. А роботу над другою тільки почав, тому е, все ж таки прогалина є, але в цілому я приємно був здивований, що вони все ж таки ось знають такі речі.
Команда жовтих, скоріш так, якщо був би Саша один, то презентація була б топ. Цієї презентації не вистачило трошки мене. Книга Олександра ми читали, ми бачили, а де там була я.
Ну, хотілося б трішечки єдності, насправді, але та, відчутно, що трошечки е, інгредієнти по-різному прям один одного доганяють. Тобто немає якогось е, суміші, а воно все так ось чітко ніби по, по черзі смак розкривається. Там е, бісквіт, тоді відчутно там е, крем-сир, полуниця там, чи вишня. Ось е, трошечки якось да, хочеться скріпити його все, можливо, якось там просякнути більше самі бісквіти, але е, ну, по смаку гарно.
По смакам, скажу відверто, коли ми куштували бісквіт наш, куштували крем, нам дуже сподобався. Да. Єдине, що, може, ми не куштували в, повністю в поєднанні всього цього.
Мені дуже сподобався тільки рожевий бісквіт і до нього сир. Тобто з книжки тільки одна сторона.
І я переживала з вигляду зовнішнього, що будуть не дуже пропитані коржі, так воно і було. Я їла тільки посередині. Мені не дуже смачно був цей сухий, трошки сухуватий.
Угу. Тому, виходячи з дегустації, я розумів, що шанси у нас якісь є. Е, я розумів, що нас все ж нас розвалили. За цей бісквіт нас розвалили.
Має бути дві.
Сподіваюсь, там ще є щось цікаве.
Veo que ustedes tuvieron la misma pesadilla que yo tuve.
Цей стейк має розгублений вигляд посеред вашої тарілки.
En el centro de ese platito está
Знаєте, коли їдеш дорогою і бачиш серед степу ось таке одиноке маленьке деревце. Саме це я бачу у вашій страві.
MasterChef, otras temporadas.
І ці спеції, розкидані по тарілці, це просто забруднює її і не додає вишуканості страві. Так не треба презентувати.
Да, трохи вже, знаєш, здувся, думаю, блін, капець. Ну, думаю, може, хоч попробую, де буде вкусно, знаєш.
Всередині м'ясо рожеве, але ви його зовсім не замаринували. Мені бракує смаку.
Chicos.
І не називайте ось ці вершки з грибами гратеном.
Дякую.
Наступна страва.
Кіш з лососем і шпинатом.
Половина кіша підсмажена.
Ага.
А ця зовсім, подивіться, не підсмажена. Зовнішній вигляд мені не подобається. Угу. По смакам окей, добре. Я не можу сказати, що я прям в глибокому захваті, але непогано.
Дякую.
Якщо зараз в моєму десерті щось не так, типу товста тарта, все, ми просто будемо стояти у чорних.
На відміну від інших страв та критики моїх колег, мені презентація подобається, тому що це той десерт, який не потребує нічого зайвого, він має бути довершеним сам по собі. І все. Ви гарно попрацювали з меренгою, я люблю теж, коли так хаотично вона розкидана. Лимонний курд ідеальний по кислотності, солодкості. Ця лимонна тарта достойна бути на вітрині класної кондитерської чи в меню французького ресторану. Дякую вам за цей прекрасний сюрприз.
Я зрозумів, що оця ця лепка імпортна, каже, а тут ще піднімаємо, там тянемо, там щипаємо. Ой, думаю, це ці, <laughs> думаю, красивих візерунків, думаю, у Дімки точно не буде.
Просто подивіться на ці руки. <laughs> Я не знаю, ну мені дуже складно, мені здалося, що буде ліпити.
Мен, ну, ну, ти бачила ці руки? Ну, як оце цими сердельками можна щось ліпити утончену лепку?
А в мене пальці печуть мозолів куча. У мене руки трішки, руки трішки моторикою дрібною погано.
Там пальці тримаються, а заліплюються.
Начинку підпихаючи.
Приплили тапочки до берегу.
Що приготувати його, що ліпити, це один із моїх таких мінусів кулінарії, бо я не дуже люблю працювати з тістом, в мене не дуже виходить, і ліпити його теж складно.
Як вам презентація?
Дуже красиво, е, но мало.
ага.
Довго думати не треба. Це я в Одесі пропрацював, хоча я сам не з Одеси, да? Но я там працював і там жив, і з сім'єю, і все. І ми завжди готували, знаєш, тюлечку, там біточки з тюлечки, піцу з тюлечкою, знаєш, це все готували. Фаршмак готували на банкети, на е, фаршети, на все, що хочеш, на свадьби. І це все, знаєш, я наготовився цього фаршмака, ну, чисто з головою. Це фаршмак. Це фаршмак, це Одеська область, Одеса, можна сказати.
Окей.
І тут Юра угадує другу страву і область. Ну, я бачу, що наші сусіди по командах трохи вже подрозстроїлись.
Вот вам і Юра.
Так, походу, треба йти за трояндами і червоною доріжкою.
Perfecto.
Добре, продовжуємо.
Далі ми підходимо з Ектором вже до е, конфет.
Ну,
Беріть руками, сміливіше.
Та ні, я не хочу руками.
Окей.
Яке то воспитання в мене чуть-чуть.
О, Господи. Мяу.
І на смак, і оця консистенція, знаєш, така в роті тає, як от іменно трюфель, ну, як трюфельні конфети обичні ці з магазину, да?
Юрко, будь ласка, це Вінниця, це Вінниця.
Подумай, Юрко, давай, давай.
Я подумав, що е, це є, знаєш, е, е, в Києві більше всього конфетних фабрик.
Тобто, ваше рішення – це Київська область.
Ми трохи не тупили, тому що в Києві також є завод. Якось воно більше до Києва нагадувало, тому коли він сказав Київська область, в принципі, логіка його зрозуміла була.
Наступна страва. Що це може бути?
Це? Це запіканка.
Угу. Запіканку дома ти робиш.
По консистенції і по вкусу це, ну, запіканка. Це запіканка з ізюмом обичним, знаєш, типа, но соус кофейний.
З Івано-Франківська, щось мені так кажеться.
Чому?
Е, тому що запіканка, я думаю, що е, там більш домашня кухня, і там, ну, корови, там молоко, сир продають.
Угу. Угу.
А соус також відповідає цьому регіону?
Ні.
Угу.
Тільки запіканка.
Так навіщо?
Тільки запіканка. Хорош.
Старалися, розумієш, приблизити його до цього, щоб він зрозумів там логічно.